Життя не зупинити. Крик новонароджених українців перемагає потужні звуки повітряної тривоги та авіаударів російських терористів. Світ має знати, що українки народжують в умовах війни. Україна живе і несе життя. Дитина – то найбільше світло в цій пітьмі подій. Дякуємо нашим лікарям, що допомагають з'явитися на світ новим українцям. Ніхто з породіль не відчуває, що змінилась якість надання послуг. Життя продовжується, і про це свідчать хороші новини про кількість новонароджених у міському пологовому відділенні. Подільський лелека на минулому тижні завітав до наших подільських родин та поповнив їх новими жителями. Приніс десятеро малюків, вісім хлопчиків і двоє дівчаток. Віримо, що щире кохання не заглушити вибухами, не спалити в пожежах, не зламати війною. Бажаємо усім малюкам у нашій країні якомога скоріше продовжити життя під мирним українським небом та забути жахи війни. Здоров'я їм та їхнім батькам!